Hello, народ! Це справжній європейський смартфон, який з'явився на ринку для того, щоб принижувати усі ці ваші А-бренди по типу Apple, Samsung, і я вже не кажу про китайців, які взагалі на фоні цього Fairphone не дбають про своїх користувачів. Ви тільки уявіть, він підтримується протягом 8 років, і мова йде не тільки про патчі безпеки, а й про мажорні оновлення Android. Виробник дає гарантію на Fairphone 6 протягом цілих 5 років. Ви можете повністю самі його розібрати, зібрати як конструктор якийсь Lego, замінити собі камеру, замінити собі якісь там датчики, замінити собі батарею. Хочете, знімаєте оцю стандартну задню кришку і одягаєте замість неї фірмову зі спеціальним таким тримачем, або з ланцюжком, щоб на плече можна було повішати, або взагалі з отвором для банковської карти. Він повністю виконаний з перероблених матеріалів, тобто компанія Fairphone дбає про екологію набагато більше, ніж будь-яка інша компанія в цьому світі. І головне, що цей смартфон повністю підходить під нові, доволі жорсткі норми Європейського Союзу. Коротше, це дійсно дуже цікавий і нестандартний фрукт. Тож давайте, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а я вам зараз детально розповім, що він собою являє. Але перед цим хочу вам нагадати за наш інтернет-магазин androprice.com.ua. До нашого постачальника приїхала ціла купа нових сумок і рюкзаків від відомого бренду Mark Ryden. Дуже якісні речі за цілком адекватною ціною. Асортимент величезний, тож, будь ласка, підбирайте. Також там приїхала ціла купа усіляких мультитулів та іншої дрібниці. Обов'язково завітайте на наш сайт або одразу йдіть в наш телеграм-канал Androprice Україна. Усі корисні посилання я залишу в описі під цим відео. Заздалегідь вдалої вам купівлі. Ну і хочу нагадати ще раз про наш розіграш смартфону Galaxy S25 Ultra. Всього-навсього 1 гривню донатите на допомогу нашим бійцям і таким чином автоматично стаєте учасником розіграшу. Як тільки ми збираємо необхідну суму, я одразу влаштовую стрім на цьому YouTube каналі. Гроші ми збираємо для хлопців, які прямо зараз працюють на Сумському напрямку, на крутезний пікап. Більш детально про це вони самі розкажуть в кінці відео. Тож обов'язково дочекайтеся. Ну а зараз ми повертаємось до нашого огляду Fairphone 6. Приїхав він до мене в отакій тонесенькій картонній упаковці. Я так розумію, що все тут вироблено теж з перероблених матеріалів. Всередину поклали голку і усіляку документацію. До речі, тут усе всередині у нас іде англійською мовою. О, бачите, як усе по-європейськи. Така от цікава інструкція ще є. На жаль, окрім цього, нічого всередині ви більше не знайдете. Навіть захисну плівку на екран не наліпили. Якщо ви захочете придбати щось окремо, вам одразу треба йти на офіційний сайт. Там є купа усіляких фірмових аксесуарів, включно з чохлом. Усе це коштує недешево, але теоретично має бути якість. Також на офіційному сайті ви можете придбати фірмову викрутку від iFixit для того, щоб відкрити ту саму задню кришку і дістатися до внутрішніх компонентів. Вона там коштує щось близько 5 баксів. Тож, чим так цікавий цей екологічно чистий європейський смартфон? Дивіться, якщо от без маркетингової усілякої мішури, коли ви берете його в руки, ви одразу розумієте, що він повністю пластиковий. От просто тут і рамка пластикова, і кришка пластикова, тут абсолютно все пластикове, ну, окрім його обличчя, воно виконано зі скла Gorilla Glass 7i. Ну і під ним, звісно, ховається дисплей. За загальними враженнями, він доволі товстий і дорогим в долоні не відчувається. Потім я зазирнув його технічні характеристики і побачив, що товщина його корпусу складає 9,6 мм. Європейці, ви там що, сказилися взагалі? Погляньте, що зараз випускають китайці. Товщина корпусу 8-15 мм і всередині встановлено акумулятор ємністю 8000 мАч. Тут щось 4415 і товщина корпусу 9,6 мм. Немає ні металу, нічого такого. Тобто, ну, реально, давайте так, чисто дешманський такий продукт. Ну, да. Тобто, відверто кажучи, це товста дешманщина, і я би не сказав, що він легкий, 193 грами. І я би не сказав, що він дуже симпатичний. Ззаду ще більш-менш нормально, ну погодьтеся, плюс оця от там зелена кнопка прямо додає шарму. Але от якщо ви подивитесь на нього спереду, у нього рамка зверху плюс-мінус така сама, як у Sony Xperia 1 7 генерація. Але при цьому тут ще є виріз під фронтальну камеру. Підборіддя знизу теж величезне. Тобто, ну, він точно не виглядає як сучасний, навіть субфлагманський пристрій. Це чистої води бюджетник. Але бюджетник, який можна легко розібрати і погратися з ним як з конструктором. Все, що вам для цього треба зробити, оці от два гвинтики викрутити, і все. Там після цього там легко знімається батарейка і усі ці інші модулі. Мабуть, через це він і вийшов таким товстим. І, мабуть, через це виробник не зміг додати повноцінний вологозахист, тільки клас IP55. Тобто бризок він не боїться, але, на жаль, повністю занурювати його під воду не можна. Він підтримує одну фізичну наносімку, одну eSIM, і також ви можете встановити карту пам'яті microSD. До речі, цей пристрій продається виключно в одній модифікації 8256, інших не існує. З цікавого та нестандартного також хочу виділити той факт, що кнопка живлення тут втоплена у корпус, тобто ви отак от пальцем її не намацаєте. З одного боку це зручно, тому що в неї встановлено сканер відбитків пальців. Ви так от дістаєте пристрій з кишені, просто прикладаєте палець і все окей. З іншого, ну якщо вам треба кнопка живлення, ну намацькати її з першого разу не так-то і зручно. Також звертаю вашу увагу, що Кнопки гучності розташовані на протилежному боці. І не в зовсім зручному, як на мене, місці. Ви отак от одразу на них пальцями натрапляєте. Ну, коротше, до цього треба звикати. Я раніше нічого подібного не бачив. Вони зазвичай якось чи то зверху, чи то знаходяться на одному боці з кнопкою живлення. А тут замість кнопок гучності встановлено отакий фірмовий механічний перемикач, який виробник назвав Fairphone Moments. Розповідає, навіщо він потрібен. Це такий собі спрощений режим, швидкий доступ до спрощеного режиму. Ви там можете багато пресетів для себе задавати, стандарт називається Essential, от, і там у вас доступ максимум до 5 застосунків. От ви можете різні пресети, припустимо, там для роботи 5 застосунків обрати, для розваг 5 застосунків обрати і якось між ними перемикатися. За задумом виробника, таким чином ви будете проводити менше часу зі своїм гаджетом. Такий собі, знаєте, цифровий детокс. Ну, типу, коли у вас все буде не так гарно, не буде доступу до соціальних мереж, тільки там кілька функцій, вас це не буде схиляти до залипання в усіляких там тіктоках, ютубах і так далі. Якщо вам, припустимо, така функціональність не подобається, ви можете за допомогою цього важеля, припустимо, увімкнути ліхтарик або беззвучний режим. Там є кілька функцій на вибір. Тут є стереозвук, хоча якість, чесно кажучи, так собі. Те саме можу сказати і за максимальну гучність. Припустимо, якийсь там умовно середньобюджетний Poco F7, його і в хвост, і гриву за цим параметром має. От, але він все одно стерео, тобто це краще, ніж нічого. Не можу сказати, що прямо жахливо, але таке собі, знаєте, за 10-бальною системою я б вам поставив оцінку 5 балів, не більше. Встановлено лінійний вібромотор, за що компанія Fairphone, в принципі, вже летить дякую, однак він початкового класу, як от на Redmi вартістю там 10-11 тисяч гривень. За флагманський рівень забудьте. Дисплей тут за легендою невеличкий, його діагональ складає 6,31 дюйми. Однак укупі з величезними рамками я не можу сказати, що це компакт. От в моїй долоні Galaxy S25, і це дійсно компакт. Подивіться, як він виглядає на фоні Fairphone 6. Як щось дуже і дуже маленьке, тоненьке і охайне. Тож однією рукою користуватися цим смартфоном не дуже зручно і компактом я б його точно не називав. Сама матриця, в принципі, непогана. OLED, максимальна частота розгортки 120 Гц, роздільна здатність Full HD+, і навіть є підтримка функції LTPO, тобто це енергоефективний дисплей. Заявлена максимальна яскравість 1400 ніт, і на папері це не рекордний показник, однак скажу вам, що на практиці я гуляв під сонячними променями, і все чітко було видно. Тобто це точно не мінус. А от до мінусів я би відніс результати ШИМ. Це, знову ж таки, не рекордно поганий показник. Проте, якщо робити порівняння навіть з усілякими середньобюджетними китайцями, ну, ці значення далеко не найкращі. Від себе можу сказати, що мої очі від його екрану не втомлювались, і в цілому він непоганий. Претензій до дисплею Fairphone 6 у мене немає. Ну, принаймні, якщо так от загально оцінювати, враховуючи його прайс, ну, можна було б встановити щось трохи краще. Але все це дрібниці, бо, як я казав вам раніше, головна його фішка – це довготривала підтримка і програмне забезпечення в цілому. Я користуюся ним недовго, однак хочу вам сказати, що за цей час він у мене жодного разу не тупив. Враховуючи той факт, що всередину встановлено не дуже потужний процесор, а саме 7S Gen 3, це середньобюджетне рішення, і його отримують зараз навіть деякі моделі вартістю там 10 тисяч гривень. Тобто у нього немає потужного заліза, але при цьому інтерфейс працює доволі жваво. Можете самі подивитися на швидкість анімації, в принципі, на швидкодію. Ну, реально не гірше, ніж оці от Nothing Phone 3A, які також отримали такий самий чип. Тож з оптимізацією, на мою думку, тут все доволі непогано. Що стосується системи в цілому, по-перше, компанія Fairphone ніде не кричить, навіть на офіційному сайті, про якісь неймовірні можливості, пов'язані зі штучним інтелектом. В цілому тут з ШИ тільки вбудований Gemini. Так само, як і на усіх інших андроїдах, він викликається затисканням кнопки живлення. Все, більше немає нічого. Та в цілому тут немає ніякої навороченої оболонки, тупо чистий Android. Навіть якщо подивитися на якусь сторонню функціональність, компанія Fairphone не стала заморочуватись і перекладати це на різні мови. Здавалося б, пристрій інтернаціональний, глобальний, але от коли ви заходите, припустимо, от в пункт меню Switch, який пов'язаний з цією кнопкою, він повністю на англійській мові. Як на мене, це невеличкий сором. Ну і ще виробник на робочому столі додав фірмовий застосунок, який зветься Fairphone. В ньому ви зможете подивитися актуальність своєї гарантії. Не пам'ятаю, казав я вам чи ні, але європейці дають гарантію на нього офіційно протягом 5 років. Жоден з виробників нічого подібного не дає. Також повторюся, що Fairphone підтримує свої смартфони протягом 8 років. Не тільки патчі безпеки, а прямо от мажорні оновлення. Samsung і Google підтримують свої смартфони останні флагмани протягом 7 років, а тут 8 років. Я от за Apple, за інших китайців я взагалі не мовчу, тож в цьому плані рівних Fairphone дійсно немає. Також за допомогою цього застосунку ви можете прямо з офіційного сайту замовити фірмові аксесуари або компоненти до свого пристрою. Припустимо, розбили ви дисплей, заходите за 99 євриків, купуєте. Там запоролася у вас камера, заходите, купуєте. І щоб ви розуміли, оці компоненти ви зможете замовляти протягом усього терміну експлуатації, тобто протягом 8 років.
Ну, це реально дуже круто. Ніхто з інших виробників нічого подібного не пропонує. Я не знаю, наскільки це актуально. Для мене не актуально точно, тому що я змінюю смартфон максимум там один раз в рік. От у когось це відбувається один раз там в 2-3 роки. Ну, я не знаю жодної людини, яка б користувалася пристроєм довше там 4-5 років, чесно. Але всі ви добре знаєте, що європейці люди консервативні, для них увесь цей пафос, до якого ми звикли, там, купити собі круту BMW, там, Mercedes в кредит, там, за всі гроші світу, там, а при цьому жити в халупі, їм це не потрібно. Вони там катаються на маленьких тачечках. Те саме стосується і смартфонів. Для них це в першу чергу робочий інструмент для того, щоб телефонувати до когось, там, месенджери. Все інше їх не так цікавить. Тобто, здебільшого, вони люди практичні. Саме тому, гадаю, що компанія Fairphone не стала заморочуватись над потужним залізом. Я вам казав, що всередині їх новинки встановлено чип Snapdragon 7S Gen 3. На що ви з ним можете розраховувати? Як ви бачите, інтерфейс працює доволі жваво, сам чип енергоефективний і, припустимо, якщо ви захочете пограти в такі ігри, як там PUBG, чи якісь там інші казуалки, чи якісь там шутани там на середніх налаштуваннях, добре, можна навіть на високих. Ну, коротше, вам з цим смартфоном треба забути про вимогливі ігри. От тільки середній клас, тоді окей. Якщо ви не граєте, то взагалі буде супер. Для більшого розуміння картини я провів низку синтетичних тестів, і ось перед вашими очами результати цих тестів. Що мене дійсно здивувало, так це час автономної роботи. От дивишся на папері 4415 мАч. Навіть враховуючи дисплей невеликої діагоналі 6,3 дюйми, це все одно не так, щоб дуже багато. Однак з цим акумулятором Fairphone 6 легко живе 1,5 дні. От якщо я прям сильно його навантажую, от то в кінці дня у мене залишається десь там 23%. Якщо я його не дуже сильно навантажую, то 1,5 дні. Якщо ви будете користуватися тільки месенджерами, там телефонувати, використовувати цей Fairphone Moments, ну цей режим, то я думаю, що і до 2 днів він може дотягнути. Тобто в плані часу автономної роботи це доволі непоганий пристрій. Батарейка заряджається потужним блоком живлення за півгодини на 55%, за годину 20 до 100%. Я використовував блок живлення від компанії Pro на 65 Вт. Камери тут теж просто нормальні. До речі, компанія Fairphone використовує свій фірмовий застосунок, він доволі мінімалістичний і усюди має фірмовий зелений колір. Тут присутня основна ширококутна камера на 50 мегапікселів, потім надширококутна камера на 13 мегапікселів, 3D TOF камера і фронталка на 32 мегапікселі. Вдень на основну камеру виходять доволі непогані знімки. Єдине, що у мене є невеличка претензія до того, що більшість з них Мають тьмяну кольоропередачу. Так, такий варіант виглядає більш природньо, і якщо вам щось не подобається, його завжди можна трохи пофарбувати. Тобто теоретично це набагато краще, ніж коли кольори автоматом перенасичені. Проте я не міг не звернути увагу на цей момент. Тобто, якщо б виробник додав бодай кілька фірмових пресетів кольоропередачі, на мій погляд, було б краще. Але, як я вам казав раніше, інтерфейс тут максимально мінімалістичний. Надширококутна камера теж просто непогана. Вона з автофокусом, і за допомогою неї ви можете робити макрознімки. Портретна зйомка теж просто непогана. На вибір користувача є дві фокусних відстані: 24 мм або 48. А ось і кілька прикладів макрофотографій. Знову ж таки, це не топовий камерафон, тому я гадаю, що цього рівня переважній більшості людей буде більше, ніж достатньо. А от фронтальна фотокамера мені прямо сподобалася. Подивіться на скінтон, він правильний, на деталізацію, це точно виглядає як мінімум добре. На цю ж камеру ви зможете записувати відео в максимальній роздільній здатності 2К. Працює електронна стабілізація, і знову ж таки, у мене до якості немає жодних претензій. Слухаємо якість запису звуку.
Роботу стабілізації і все інше. Я не можу сказати, що мені дуже подобається скінтон. От пересвіт у нас неба.
Основна камера вміє писати в максимальній роздільній здатності 4К 30 кадрів на секунду, не 60. Під час запису працює гібридна стабілізація. Сама картинка, як на мене, цілком нормальна. Знову ж таки, це не флагманський рівень, але користуватися цілком можна. Слухаємо якість запису звуку.
Вау-вау-вау, який у нас вид. Подобається, Тьом? Подобається тобі вид який? Диви, яке море класне, да?
В цілому це точно не топ-камерафон, а враховуючи прайс в 600 євро, я би сказав, що це поганий камерафон. Ну, реально, Nothing Phone 3a, який коштує там близько 14,5 тисяч, фотографує краще. Ну, це так, для загального розуміння. Я не буду перелічувати ті моделі, які фотографують краще вартістю 600 євро. Ну, <laughs> на мою думку, це чистої води оверпрайс. Я б реально більше 13-14 тисяч гривень за цей пристрій ніколи не віддав би. Я розумію, що в першу чергу він випускався для європейців. Тих європейців, яким начхати на крутий процесор, яким начхати на круті камери, на неймовірний дисплей, там, на якусь загальну охайність. Ні, він випускався для практичних європейців. Для тих європейців, які в першу чергу, я вам казав, користуються смартфоном як телефоном.
Подзвонити, якісь там месенджери, все. Ну і так, щоб він у них пропрацював там дуже довго. От тут, знову ж таки, виробник дає гарантію протягом 5 років. І от за це беруться гроші. Тут виробник обіцяє підтримку протягом 8 років, і за це беруться гроші. От якщо для вас оці дві складові грають далеко не останню роль, тоді на нього можна звертати увагу. Ну і той факт, що його можна легко ремонтувати, те, що це можна робити власноруч, без допомоги сервісного центру. Тобто, по суті, в лапках це вічний смартфон, з яким ви точно ніколи не залишитесь за бортом. Все інше тут, як у звичайного середньобюджетника, вибачте, вартістю там 11, максимум 12 тисяч гривень. Чесно, я не знаю, хто буде його купувати навіть в Європі, коли на ринку є такі смартфони, як Galaxy A36, A56, які коштують дешевше і при цьому підтримуються протягом там теж 6 років, і у яких немає проблем з комплектуючими. Компанія Samsung наче не збирається закриватися. Врешті-решт можна взяти собі якийсь недорогий Google Pixel по типу там 9a. Він коштує так само, як і цей Fairphone. Коротше, як на мене, нідерландці трохи прорахувалися. Це добре, що ви розробили свій власний пристрій і тільки віддали його там в Китай на аутсорс, щоб його вам там зібрали. Ну, ви реально зробили роботу. Проте, чи буде ця робота оцінена, я дуже сильно сумніваюся. Отакий він справжній європейський смартфон. Цікавий, але чи буде він комусь потрібний? Не знаю, можете поділитися своєю думкою з цього приводу в коментарях. Я своєю з вами вже поділився. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, обов'язково беріть участь в розіграші Galaxy S25 Ultra. І нехай буде з вами Android. Слухаємо звернення від військових.
Бажаємо здоров'я, шановні підписники каналу Andro News. Нашому підрозділу необхідна допомога в забезпеченні автомобілем для виконання завдань за призначенням. Завчасно дякуємо за вашу небайдужість кожному з вас. Усім бажаємо мирного неба і якнайшвидше перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю! Хочу подякувати підписникам каналу Andro News та Дмитру Голубу особисто за організацію та реалізацію збору на дрони-ретранслятори та додаткові акумулятори до них. Слава Україні! Героям слава!
Тож, друзі, ще раз віримо в ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і робимо все, що залежить від кожного з нас, задля того, щоб перемога настала якомога швидше. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!